Інверторні спліт-системи PULAR на 32-му фреоні – це поєднання ціни та якості. Кондиціонери цієї серії мають лаконічний дизайн, високу продуктивність і значний набір функцій і режимів, завдяки чому легко можна створити вдома оптимальний мікроклімат. Функції і режими роботи спліт-систем GREE PULAR. Чотири базових режими роботи: охолодження, осушення, вентиляція, обігрів, функція iFeel. Система контролює температуру в області знаходження пульта дистанційного керування. X-Fan – можливість вибрати із 7 варіантів швидкості повітряного потоку або вибрати автоматичний режим роботи, регулювання вертикальних і горизонтальних жалюзі. Напрямок повітряного потоку легко регулюється, також є режим безперервного похитування жалюзі, завдяки чому можна легко домогтися оптимального розподілу кондиціонером повітря по приміщенню. Таймер 24 години, функція плюс 8 передбачає автоматичне включення кондиціонера в режимі нагріву в випадку зниження температури в приміщенні до 8 градусів. Нічний режим дозволить знизити рівень шуму роботи внутрішнього блоку і збереже продуктивність на належному рівні, високий клас енергоефективності та робота на обігрів до мінус 15 градусів морозу.